Усіх вітаю на моєму каналі. Дуже мені приємно, що ви суперактивні, пишете мені купку коментарів, задаєте питання. І от сьогодні ми з вами поговоримо про дуже популярний запит у коментарях під моїми відео – це прокляття або ж прокльони. Як воно взагалі працює, на що воно робиться, які історичні штуки пов'язані із прокльонами та прокляттями ми з вами знаємо або не знаємо та дізнаємося у цьому відео, і чим же прокльони відрізняються від порчі. А що таке порча, ми вже з вами дивилися у минулих роликах. Хто дивився, той молодець, хто не дивився, то біжимо і дивимося, вони там є трохи нижче. Так от, прокльон. Дивіться, почнемо з історії. Що ми знаємо з вами про прокляття та прокльони? Ми знаємо з вами з конспірологічних страшних теорій та заголовків усіляких газет, які, значить, розповідають нам про містику, НЛО і оце все інше. От, ми знаємо про якесь прокляття Тутанхамона, ми знаємо, що якісь страшні чаклуни минулого, чаклуни та відьми минулого могли проклясти усе село, могли проклясти якийсь там конкретний рід в 10-30 коліна. Ми знаємо, що навіть Тамерлан, так скажімо, із свого факту смерті робив цілий прокльон. От, прокльон може стосуватися націй, прокльон може стосуватися родин, прокльон може стосуватися цілих міст або ворожих військ, або політичних сил. Ну, коротше, щось грандіозне, страшне і все таке інше. Як воно працює взагалі? По-перше, прокляття або ж прокльон – це словесне чаклунство. Тобто це не про ритуалістику, це не про те, коли ми запалюємо свічки, це не зовсім про те, коли ми там ллємо воду, я не знаю, забиваємо гвіздки і ще якась історія. Але інколи деякі прокльони включають у себе все-таки підкріплення на якісь дії. Таким підкріпленням, наприклад, є прокльони, які знаходили на території сучасної Греції за часів там греко-римських усіляких напружених стосунків, от, де на дощечках там металевих і на різних, і на глиняних були написані імена, прізвища, звання військові ворожих там генералів того часу, де їх проклинали в 10, 7, 30 коліно, їх як персону та весь їх рід майбутній, дітей, жінок, чоловіків, усіх підряд. Тобто ми маємо з вами історично приклади різних прокльонів або ж проклять, які накладалися на певних дійових осіб або навіть на цілі міста, де там проклинався ціле місто і із-за того люди у тому місті не могли нормально жити і все таке інше. Частіше за все, прокльон є словесним. Тобто це те, що йде з волевиявлення, те, що підкріплено великою емоцією, тобто емоцією там ненависті, чи емоцією втрати, чи емоцією злості, якоїсь такої от історії, яка вкладається в ці слова і намертво приліпляється до індивіда. Частіше за все прокльони стосуються не однієї людини, тобто не якогось там Петра, Василя чи Миколи, який наробив лиха, а усього його роду майбутнього і, умовно кажучи, роду існуючого. Тобто клянуть частіше за все в якесь коліно, дійсно, зачіпаючи і жінок, і дітей, і майбутніх онуків, і правнуків, і кого хочеш. Частіше за все прокльон, він підкріплений як відповідь на якусь дію, на якесь лихо, яке наробив той або інша, ну, наробила та або інша людина, яку проклинають. Тобто там, щоб жизні не було тобі, твоєму родові, твоїм там дітям, твоїм внукам, щоб нічого в тебе не водилося, не ростилося, не женилося, щоб всі ви вмерли, щоб всі ви страждали. І оця вся історія. Тобто це завжди йде програма, яка закладається із-за лиха однієї людини на всі подальші покоління. Тема така, до речі, насправді дуже, дуже рідко зустрічається в езотеричних запитах. А для того, щоб прокльон був от на цілий рід і тягнувся, ну то треба було у там бабі, прадіду чи прабабі наробити ну такого лиха, для того, щоб цей прокльон дійсно ліг і дійсно був заслужений, так скажімо, людиною. Щоб людина дійсно, щоб був прецедент, по якому клянуть. Якщо брати теперішні реалії, то прокльон, на який прокльони усілякі, які сипляться на голови наших з вами ворогів, вони досить заслужені. Тобто достатньо для того, щоб вони попричепилися на їх рід, на них як на персон. І тобто смерть такого проклятого ніяк не знімає моменту того, що його діти, його дружина, його оточення будуть платити і будуть прокляти за нього, да, тому що ми з вами це транслюємо, коли видаємо на моменті болю, коли ми видаємо на моменті злості у всі ті емоції і посилаємо їх людині. Тобто це як маленький такий ядерний вибух, тільки з точки зору енергетики і містичного, да, підходу до цієї теми. <clears throat> Є прокльони особистості. Тобто, наприклад, ми з вами дуже часто можемо, я ж кажу, зустрічати там тему прокляття Тамерлана, бо коли я, типу, Воскресну, то світ зідрогнеться, і туди приписують події Другої світової війни, бо його там розкопали, він був невпокоєний, а тоді його переховали, і якраз війна там закінчилася. Ну, тобто таке, знаєте, притягнуте за вуха. Але, от, типу, прокльон певної персоналі, чи прокляття Тутанхамона, що хто буде трогати його мумію, то обов'язково вмре, загине і все таке інше. Тобто це прокльон програмування. Це прокльон, який людина накладає особисто на себе для того, щоб якщо будуть якісь дії після його смерті, чи не буде виконана його якась воля, то всі, хто мають до цього стосунок, всі, хто причетні до того, щоб зробити не так, як він казав, ось на всіх впаде страшна кара. Дуже цікавий і спірний момент – це прокльон у християнській традиції через Бога. Ну, з одного боку, якщо ми з вами читаємо Біблію, не хочу зараз нікого образити, але ми розбираємося по фактам. Якщо ми читаємо Біблію, то там наче Бог не має, скажімо так, змоги і такої кари, да, щоб до нього звертатися з прокльоном когось. Тобто, чи звертання до божества у язичництві, щоб божество якесь, те або інше, зробило життя нашого ворога нестерпним. Це робоча тема. У християнстві викликає дуже, ну, і виникає при такому розборі дуже багато питань, тому що наче іти до Бога, який про любов і про інші речі, йти з прокльоном якось не окей. З іншого боку, якщо ми читаємо Біблію, там Бог робив різні речі, насилав різні випробування і насилав різні прокляття на людей, які не підпорядковувалися тим законам, які Господь їм казав, і вони отримували якесь страшне лихо там цілими народами. Тобто, з одного боку, наче можна, з іншого боку, наче не дуже. І ті, хто знаходяться у християнському віруванні, католіцизмі, там от, ну, коротше, в єдинобожжі, назвемо це так, я б не совітувала вдаватися до прокльонів навіть на емоціях, або якщо вже немає сили, ви хочете виплеснути всю злобу на окупанта, то краще тоді не звертатися до Бога, а краще все-таки, скажімо так, це транслювати через свої емоції, або ж звертатися до природних якихось сил, щоб там, я не знаю, хату тобі вітром здуло, і щоб затопило тобі підвала, і щоб діти в тебе там, я не знаю, там потонули, і жінки погоріли, і оця вся історія. Ну, коротше, тобто до якихось таких природних катаклізмів. Материнське прокляття також дуже цікава тема. Вважається одним із найсильніших і вважається, в принципі, не просто так, тому що у нас є емоційний зв'язок з матір'ю, зв'язок крові з матір'ю. І якщо мати не дає благословення, а навпаки транслює на дитину ненависть, транслює на дитину злобу, транслює на дитину, так скажімо, свої забаганки, якщо дитина їх не виконує, то вона чує у себе прокляття, що в тебе життя не буде і ти там неблагодарний, не такий, як я тебе виховувала, і я тебе не благословляю, хай все в тебе йде з шкереберть. І оця вся історія. То, звичайно, такі програми дуже важко зняти з людини, інколи, на жаль, навіть неможливо. І людина, отак от, дитина проклята матір'ю, яка дійсно на емоціях, дійсно на сильному вибусі, скажімо так, наговорила дитині дуже страшних речей, запрограмувала дитину своїми словами на ненормальне існування. От, то, звичайно, такі роботи, вони дуже важко знімаються. Чи працює прокльон від будь-кого? Ні, не працює. Особливо, якщо не було прецеденту з вашої сторони, щоб той прокльон взагалі працював. Тобто, якщо у вас якась навіжена бабця, сусідка просто кляне усіх підряд, то її прокльони – це пшик у повітря, і вони не мають ніякої енергетичної, там, езотеричної, магічної сили під собою, тому що це просто слова. Сам елемент прокльону – це закляття, да, яке ми з вами саме от словесно посилаємо людині. І в цих кожному слові це як удар молота об там, наковальню, знаєте, коли кузнець. Тобто це кожне слово у прокльоні, яке йде з голови, з серця, в яке вкладається біль, злоба, ненависть, відчай і оця вся історія, чим більше цих всіх емоцій в кожному слові, тим сильніше буде впиватися той прокльон. А просто от валити, тому що ваша бабця-сусідка дуже вредна, їй хочеться когось поклясти, воно так не працює і працювати воно так не буде, бо аби працював кожен прокльон, у нас би вже з вами виздихало б пів країни, тому що якісь сварки у селах – це абсолютно нормальна штука, <laughs> і там всі у тих сварках намагаються один одного проклясти, це дуже популярна історія. Тому, <clears throat> як зрозуміти, що мова йде саме про прокльон? Частіше за все, тема прокляття родового чи прокльону взагалі є темою спекуляцій деяких негарних колег моїх, майстрів, де якщо у вас щось не так складається у житті, то все то обов'язково родове прокляття, його треба чистити в десяте коліно, бо десь колись дід бабиної подружки за батькової лінії, що за війну ще сиротою лишився, він от цей дід, там, я не знаю, страшно тяжко вбив чогось кота, і його прокляли. Ні, воно до такої степені не працює. Це варто розуміти. Воно не працює.
От, і тема ця спекулятивна, але досить рідка в магічних колах. От, тому бажано звернутися, по-перше, до нормального спеціаліста, по-друге, розуміти, що не всі ваші біди пов'язані з тим, як жили родичі вашого минулого. І частіше за все прокляття – це якісь страшні речі, які відбуваються з родом, і це не тільки про смерть. Це коли всі в роду не можуть, там, я не знаю, мати дітей, або якщо мають дітей, там народжують тих дітей, матері вмирають. Всі мають страшні, важкі, жахливі хвороби, які є не тими, що передаються по наслідству, як ото кажуть, да, є якісь абсолютно дивні. Коли увесь рід виглядає покаліченим, пожмаканим, без грошей, ну тобто жахливі речі, з яких немає виходу, кінця краю не видно, і ця вся історія, це важливо розуміти. Тому, я ж кажу, це рідке явище, прокляття якогось роду, це дуже рідке явище. І частіше за все те, що відбувається якісь лиха там з родовою системою, вони пов'язані в останню чергу із прокльоном. Частіше за все вони пов'язані там з манерою поведінки нашої там бабці, дідуся і ще кого-небудь, тобто яку ми наслідуємо з собою. Це пов'язано будь-чим психологічним або біля магічним, але не з прокльоном роду. Тому не накручуємо себе лишнього разу і розуміємо, що для того, щоб не треба займатися самодіагностикою, то краще прийти до майстра, до нормального, який себе нормально зарекомендував і не буде вам розказувати байки про великий прокльон роду в десяте коліно, а уж тим паче не буде розповідати, як ми будемо чистити з вами рід, бо в мене завжди виникає цікаве питання, як ми зібралися чистити померлих людей, від чого, яким чином і, ну, коротше. Частіше за все від якихось таких родових речей відкуповуються. Це про відкуп навіть, а не про якісь чистки родові і ще якусь штуку, і оце все маркетингову історію, про яку люблять дуже сильно розповідати. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, що інформація була корисна. Буду і далі читати ваші коментарі, намагатися якнаймога більше відповідати вам на запитання, які вас цікавлять, про містичне, про езотеричне. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, полишайте коментарі таким чином, ви мене підтримуєте, мені супер приємно їх читати. Дякую вам велике і гарного дня. Слава Україні!